Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад. Ще одинадцять українських дітей вдалося повернути додому за посередництва Катару. Я коли читаю, я завжди, хто мене дивиться вже часто, знає, що коли я читаю, я мішаю, я готуюсь, настраююсь. І от випадає дійсно з Катар. Зараз ми задамо ще питання, просто я хочу вам показати, що це значить. Це значить, що дійсно є перспективи, ну ви знаєте, напевно, десь близько, офіційно, близько двадцяти тисяч українських дітей а, ну, вкрала, вивезла насильно Росія. Ось. І Катар одна з країн, верніше, дійсно одна країна, яка нам в цьому допомагає. Хто хоче знати більше інформації, можете в інтернеті задати. Ось, і ви про все дізнаєтесь. Що мене цікавить, тому що прозвучало ось така інформація, що Катар буде ще за військовополонених теж дивитися, не тільки за дітей. Тому я хочу зараз з вами зробити розклад стосовно військовополонених. Чи будуть е, Катар м, з, е, далі м, продовжувати обміни, е, не тільки, е, вірніше, це був не обмін, це було просто повернення. Що Катар пообіцяло Росії, не так важливо для нас. Головне, що повернули хоча б цих одинадцять дітей. Це, звичайно, дуже маленька жменька, навіть, навіть жменькою це назвати неможливо, тому що це мізер. Але вже хоч хтось. І так, чи будуть е, е, представники Катару е, способствувати, не знаю, як сказати, допомагати і повернути наших військовополонених? Ну, будуть домовлятися. Будуть домовлятися. Думаю, що так. Думаю, що так. Да. Вже працюють. До речі, вже працюють над цим. Вибивають. Угу. Я так бачу, що дійсно. Взагалі-то ходили, вірніше, не ходили чутки, а так воно і є, що Катар вони не засуджували Росію, вони приймали нейтральну позицію, вони не вводили проти Росії санкції. От і вони тепер мають е, таку можливість, тому що вони Росії нічим не нашкоджили, будемо так казати, але е, тепер можуть допомогти Україні.
А, зараз ми запитаємо, що саме, до речі, можуть, буде зараз скоро інформація. Ну, скоро, давайте я так скажу. Я по картам я сказала скоро. Карти мають, мають свою швидкість, тому я не буду зараз дати якісь називати, коли саме. А, так. Угу. Будуть, будуть військові полонені, будуть, буде обмін, коли я не буду казати, тому що Таро все рівно не каже коли, але, ви знаєте, дуже, я скажу, мені здається, тут або дуже важко поранених будуть обмінювати, які дійсно, ну, скажімо так, висять на волосинці. Угу. Вже, ну, ну, були такі випадки, ви знаєте, були такі випадки, що повернули назад, а ті тварі позашивали щось у е, живіт, е, глини, там, не знаю, якоїсь зарази, і люди померли. Гаразд. Запитаємо зараз. Е, а давайте дійсно запитаємо, е, що пообіцяла Україна Катарові? Давай. Що Катар має з цього від України? Щось вони пообіцяли. Ви знаєте, звичайно, треба повертати, але мені оце не подобається. Щось вони пообіцяли. Дивіться, по сонцю можуть іти якась руда. Щось таке, що з землі видобувається. Розумієте? І тут оця карта мені не подобається. Це все нормально, правда? Але м, ця карта мені не подобається. Да, якісь корисні копалини, якісь землі пообіцяли. Ой, ой-ой-ой-ой. Щось пообіцяли. Катар, Катарові це вигідно. Дуже навіть вигідно. А отут випадає Рашка. Зараз ми запитаємо, а що Росія? Яка вигода Росії? Що вони? Щось військове. Да, щось військове. Їм щось військове для перемоги. Щось їм чого у них дуже не вистачає. Якісь військові речі.
І мені здається, мені здається, Катар мало їм пообіцяти, що вони про, проти них нічого не будуть застосовувати. Якісь, знаєте, а, наскільки я зараз розумію, тобто Катар а, пообіцяли, а, що щось, щось Катар дасть теж. Якісь права на щось, на якісь, можливо, технології військові, можливо, на якусь зброю. От я, через те, що я не знаю, що саме Катар випускає, наприклад, но, ви знаєте, це країна, яка коло недалеко, ну, в лапках недалеко, біля, як це називається, Оману. Там недалеко, там Дубай і Оман. Якось так. Ну, значить, можливо, щось з нафтою може бути, бо тут е, кубок. Кубок – це пальне, бачите, жезлова карта. Тобто може бути пальне. Рідина, але пальне. Ось, якось так. Якось так. І плюс, знаєте, що ще може бути, що пообіцяло Катар? Що вони будуть і надалі, як голуб миру, нести. Тобто Росії і надалі не будуть заважати. Тобто не будуть ніякі санкції вводити, нічого е, такого проти Росії. Тут я ще от хочу ще тут докласти. Угу. Якісь угоди вони, таємні угоди заключили з Росією. Гаразд, це їхні справи, це нас не повинно не хвилювати, тому що нам важливо наших дітей назад повернути. Я рада за це, дай Бог, щоб більше було. Ось, і, звичайно, військових. Наскільки я розумію, там будуть і військові. А, але пізніше. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!